Конструктив, то поясніть мені, до чого тут Панасюк.
Конструктив, е, значить, пояснюю. Конструктив полягає в наступному. Може і бути представником е, ТОВ «Сіті Газсервіс» будь-яка особа, але ту, та, яку уповноважить тільки Світлана Петрівна. Я ще раз кажу, уповноваження. Е, у нас, виявляється, і Копистира може бути представником ТОВ «Сіті Газсервіс», бо він же ж діяв в їх інтересах, і Татаренко. А це е, хибне розуміння представництва. Не може бути Копистира представником ТОВ «Сіті Газсервіс», як, навіть якщо він себе десь там в якихось записах тричі назвав кінцевим бенефіціаром. Це його слова. А підтвердженням представництва і належного представництва може бути тільки юридичний документ, який може бути складений Світланою Петрівною, яка уповноважує, як вона уповноважила мене, вона на це мені дала доручення, договір, і в мене є ордер на це. От, як у захисника. У Сергія Миколайовича мали бути інші документи. Наприклад, це мав бути або договір на представництво в вигляді, значить, довіреності, або інший документ. А в даному випадку цього всього немає. І ми, я і моя, моя Світлану Петрівну не можна розділяти з підприємством, оскільки вона єдиний, як зазначала у нас сторона обвинувачення, бенефіціарний власник. От вона єдиний бенефіціарний власник. Просто ще раз кажу, вона не може в силу відсутності юридичного освіти пояснити свою позицію. Вона не може захищати, але вона, я ще раз кажу, позбавлена можливості нормально вести бізнес. Взагалі чому? Взагалі ці, ці, ці кримінальному провадженні. І ще й до того, чому і акцентується увага з приводу внесення її в ЄРДР, ще й до того, наслідком того, що її незаконно внесли в ЄРДР, було те, що її позбавили можливості навіть приймати в тендерах участь. А прокурор після цього каже, ну ми внесли, внесли змінення какие-то, а корректировку. Корректировку вони внесли. Отак от людині рік майже не могла приймати участь в ЄРД, в, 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 этих, в тендерах, але потім корректировка і все хорошо. А збитки хто покриє юридичній особі? А спри-, я не кажу вже з приводу того, що стосується заборони користуватися землею, на яку накладено силами прокуратури арешт. А, значить, тому, обґрунтовуючи дане клопотання, значить, ем, щас я підійду до моменту. Значить, ну, я так зрозумів, що вас, ви наполягаєте на тому, щоб я пропустив інформацію стосовно... Можна я просто зачитаю? Я дуже швидко зроблю. Ваша честь, ну, я, я тоді зіб'юсь.
Правильно?
Будуть
Да, я, я зіб'юсь, ну.
Ну, я навіть не знаю, як на це не реагувати.
Ну, в силу того, що...
Можна я зачитаю, бо я зіб'юсь. Ну, ви чуєте себе? Ну, ви ж професійний адвокат.
Да, я себе чую. Ну, що робити? Я, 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 я вже після речі мого колеги попереднього, що нема нормальних людей.
Не можна. Ми е, вже півгодини намагаємося з цим документом розібратися, тому давайте сконцентруйтеся. І що ви просите від суду з цим документом?
Ваша честь, я дуже швидко про- прочитаю. Да.
Визнати його недопустимим у зв'язку з тим, що...
Ну це, ну це розумієте, ну ви забираєте зараз навіть мій хліб. Моя клієнтка скаже, що тебе знов головуюча взяла, замучила, ти каже, я не ста... Ви ж бачите, що я не сторонник з вами сваритись. Ну, я, я взагалі, я...
Поки що я півгодини, я, ну, у мене навпаки виникає абсолютно протилежна думка з цього приводу. Е, так.
Я думаю, що ви, ви ну, да.
Дмитро Олегович, давайте так, давайте конструктивно працювати, ваші доводи зрозумілі.
Давай.
А, нас, е, давайте я спробую а, сформувати те, що наскільки я зрозуміла, що ви хочете з цього приводу сказати суду, що на момент направлення цього повідомлення не було жодних підстав е, вважати це підприємство таким, щодо якого можуть вживатися заходи кримінально-правового впливу, тому що учасники, які були на той момент підозрюваними в цьому кримінальному провадженні, не мають відношення до цього кримінального провадження, до цього підприємства. В свою чергу, єдина особа, яка могла бути уповноваженою на представництво цього інтересів, була незаконно, на думку сторони захисту, умисно, умисно зазначена як підозрювана в цьому кримінальному провадженні.
Да. Да, і ще й не було про це повідомлено.
І ще й не була про це повідомлена, і це, на думку сторони захисту, порушила права як самої Панасюк Світлани Петрівни, так і товариства, уповноваженим представником якого вона була. Правильно?
Якщо ви це покладете в основу рішення, я просто буду в захваті.
Суд вас правильно зрозумів?
Да, суд мене зрозумів вірно, да, да, да.
Дуже дякую. Зрозуміло. Тоді надається, і ви просите на цій підставі е, визнати це, це, цей документ недопустимим доказом, правильно?
Да.
Добре. Світлана Петрівна, ви як інший представник. Ну, у вас було своє клопотання, але я змушена запитати, чи підтримуєте ви це клопотання вашого колеги.
Так, так, підтримую.
Зрозуміло. Інший представник... Давайте, прокурор. Ваша позиція.
Ваша честь, а я ще не висловлююся.
Я дам можливість. Це клопотання.
Це саме по цьому документу, я коротко.
Зрозуміло. Ми зараз розглядаємо клопотання. А, ну давайте, якщо ви теж по, по недопустимості, сідайте, Дмитро Олегович.
Е, Я по цьому, ваша честь, логічно, логічно було б і законно таке повідомлення ТОВ «Сітігазсервіс».
А можна я вас попрошу до мікрофону? Тому що, ну, вас абсолютно не чути на записі, а можливо, доведеться ще раз переслухати.
А, звичайно, да, да. А я ж так голосно намагаюся. Дякую, ваша честь. Тоді я стишуся за мікрофон. Ваша честь, лист ТОВ «Сітігазсервіс» логічний, законний, послідовний лише у тому випадку, якщо, скажімо так, особа повідомлена про підозру.
Встановленому законом порядку. Але в нас цього не було. Тому я вважаю, що ще однією підставою, чому цей доказ може бути недопустимим, це положення пункту другого частини третьої статті вісімдесят сім Кримінального процесуального кодексу України, де зазначається, що після початку кримінального провадження недопустимим є також докази, що були отримані після початку кримінального провадження шляхом реалізації органами досудового розслідування чи прокуратури своїх повноважень, не передбачених цим кодексом для забезпечення досудових розслідувань кримінальних правопорушень. Підпадає на сто відсотків саме оцей, скажімо так, от лист під е, цю норму кримінального процесуального закону. Тому що його в природі не повинно бути, це вже перебор з боку е, е, сторони обвинувачення. Але це зроблено умисно було для того, щоб прикрити незаконне внесення в Є Р Д Р відомостей.
Зрозуміло. І також просите визнати його недопустимим, так?
Да, звичайно. А як же на нього можна посилатися?
А, так, ну раз вже в, вхід вступила в дискусію сторона захисту, тоді я надам можливість спочатку висловитися стороні захисту, а потім вже прокурору. Хтось бажає доповнити?
Да.
Ну, то давайте.
Да, ваша честь, я не буду повторюватися, але ж ви знаєте, я за рівність. От дуже добре, от реально, дуже добре, якщо ви нарешті спитаєте прокурора, а доказ чого це є.
Знаю, я вже знаю. Я думаю, всі вже знають.
Тому що в нас є рівність, і в нас є змагальність сторін. І от у нас знову та сама ситуація. Подається блоками, хоча ми задовольнили кожен доказ окремо до блоками, але в нас прокурор взагалі нічого не обґрунтовує. Ось я вам подаю перелік і до побачення. Так якщо в нас ось подає, і ви запитуєте в сторони захисту доказом чого, чому цей доказ недопустимий, або доказом чого це є, і посилаєтесь на вісімдесят четверту дев'яносто першу ка пе ка України, то логічно, ваша честь, я дуже вас прошу, раз хоча б за весь час поцікавитись прокурора доказом, чого це є. Якщо це повідомлення, тому що в нас сторона захисту теж не знає, від чого захищатися. Якщо це доказ прокурора, як доказ причетності мого підзахисного, наприклад, до цього ТОВ, до цієї товки, то це одне питання. Я, як захисник Копистери, розумію, що мені теж треба тоді оцінювати чи не оцінювати цей доказ. А якщо це просто доказ, тому що от у нас є там ТОВ «Сітігаз-сервіс», тоді це інше питання. Так доказом чого воно є?
А може це не доказ взагалі? Суд же, суд же ж в нарадчій кімнаті це вирішить.
А може не доказ, але у нас стадія дослідження доказів.
Чи це доказ чи не доказ? І якщо це доказ, то він допустимий чи недопустимий, належний чи неналежний?
Так це прокурора треба спитати. Це прокурора, ваша честь, треба спитати. Тому я вас дуже прошу, поцікавтесь у прокурора, доказом чого це є.
Прокурор дуже просить захисник поцікавитися у вас доказом, чого це є. Зачекайте, ну тут прям треба, не можна.
Дуже все принципіально.
Це не доказ в розумінні статті вісімдесят четвертої Кримінально-процесуального кодексу України.
Ну, якщо це доказ, звісно.
Зазначений документ не може бути в зв'язку з цим визнаний недопустимим доказом. Цей лист є виключно підтвердженням того, що сторона обвинувачення виконала вимоги е, частини восьмої статті двісті чотирнадцятої Кримінально-процесуального кодексу України і одночасно з внесенням відомостей до Є Р Д Р щодо підозрюваної особи, внесла відомості до Є Р Д Р щодо юридичної особи і повідомила про це юридичну особу в двадцять чотири години.
Це є доказ або не доказ.
Олена Іванівна, ви задоволені? Ми давайте так, без дискусії.
Ні, ні, тоді не без дискусії, без дискусії, але з урахуванням того, що нас висловила сьогодні в судовому засіданні тільки що прокурор.
Ви задоволені тим, що вам відповіла прокурор?
Тоді в мене теж буде усне клопотання про визнання цього доказу недопустимим, оскільки ви самі, коли неодноразово питали в мого колеги Луценка, де тут вказана Панасюк, так там і Копистира ніде не вказаний. А якщо у нас прокурор вважає, що це процесуальний доказ, який каже, що одночасно з направленням під...
Ну, Копистира тут в листі вказаний, якщо ви не ознайомлювалися.
Ну, так а яким чином тоді питання?
Ні, ну зазначено про те, що в ході проведення досудового розслідування в вказаному кримінальному провадженні Копистирі Сергію Миколайовичу вручено повідомлення про підозру. Тобто, ну, саме посилання на вашого підзахисного є.
Так, так. Але е, є... Так, так, але посилання в контексті цього, м, е, то взагалі мій підзахисний не, під, не є кінцевим бенефіціаром, чи директором, чи представником ТОВ «Сітігаз Сервіс». І тому цей доказ дійсно є недопустимий, тому що в нас прокурор, зазначаючи одну юридичну особу, потім до неї доліплюючи фізичну особу, не пояснила і не обґрунтувала, чому в нас є. Добре, в цей день була підозра, можливо, не тільки Копистирі. Чого тоді ТОВ «Сітігаз Сервіс» не повідомили про всі підозри, які були оголошені в цей день, і про всіх осіб? Таким чином, у нас в дійсності є питання недопустимості цього доказу. У нас немає зв'язку і на сьогоднішній день не встановлено. Ті докази, які вам надала сторона обвинувачення, теж не вказують на те, що мій підзахисний є кінцевим бенефіціаром, він взагалі там не причетний до цієї товки, є директором, чи на той момент здійснював, був уповноважений здійснювати в інтересах ТОВ «Сітігаз Сервіс» якісь дії. І от те, про що зазначає в нас безпосередньо в тих повідомленнях, які вже ви дослідили і зараз будете досліджувати, вбачається, що начебто мій підзахисний діє в інтересах цієї товки, воно не відображено і не доказується. Тому я вважаю, що цей доказ є недопустимий навіть з урахуванням того, що в ньому не обґрунтована причетність підозри Копистири до ТОВ «Сітігаз Сервіс».
Зрозуміло. Так, по сторона захисту.
По цьому ж документу дуже коротко.
Так, будь ласка, тільки в мікрофон, я вас дуже прошу, або дуже голосно, щоб вас було всіх чутно.
Так, звичайно, да.
Коли ви виходите за трибуну з ноутбуком, і ва- це трошки не узгоджується з вашою тезою, дуже коротко.
Ну я просто щоб. Ні, я ваша честь, я насправді дуже коротко, да, я, ми споглядаємо пані Панасюк, пана Луценка тут постійно в судових засіданнях. Я думаю, що пані Дроботова вже пошкодувала про те, що вона дійсно це зробила. І вона вчиться на помилках своїх. Чому я про це говорю? От є в нас триста п'ятдесят восьме провадження, в ньому дійсно от, стаття пані Дроботова каже, частина шоста, частина восьма, да, відомості про юридичну особу, щодо якої можуть застосовувати заходи кримінального правового характеру, вносяться слідчим прокурором до єдиного реєстру досудових розслідувань негайно після вручення особи повідомлення про підозру у вчиненні від імені та в інтересах такої юридичної особи, це дуже важливо, будь-якої злочинів, передбачених, зокрема, ми тут бачимо е, Злочин, передбачений статтею триста шістдесят дев'ятою. Так. А це виключно припущення, як ми бачимо, прокурора. Або від імені такої юридичної особи. На підставі чого це зроблено, ну, я, наскільки розумію, жодного документа в нас немає, крім версії прокурора, що це повідомлення про підозру, що пан Капестира, він є кінцевим бенефіціарним власником. Ми з цим живемо от в п'ятому провадженні, вже ми теж в п'ятому провадженні, нібито, як ми вже з'ясуємо, от, ну, це дійсно важливо для цього кримінального правопорушення, тому що м, пані Алла в змові з паном Капестиром, як ми, ну, напевно, повинні це прогнозувати, отримала за це неправомірну вигоду, але не вона отримала, а інші треті особи у вигляді знижки на квартири. Там є теж кінцевий бенефіціарний власник пан Капестира, але не він надавав неправомірну вигоду. Ну, там така історія дуже складна, але от у нас є оце повідомлення. Мені не дуже зрозуміло, чому ми взагалі, от я погоджуюсь з пані Ножовнік, чому ми коментуємо і ми доводимо, ми виходимо зі зворотнього. Тобто у нас є презумпція невинуватості. Я, це, мабуть, як такий спіч загальний. Пані прокурор у нас взагалі не коментує, бо я вважаю, що, ну,